І так, сьогодні ми починаємо з вами велику тему, дуже важливу в вашому шкільному житті. Ця тема називається квадратні рівняння. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні у нас двадцять шосте січня. Класна робота. Тема уроку – квадратні рівняння. Квадратні рівняння. Давайте почнемо з означення. Що ми будемо називати квадратним рівнянням? І так, означення один. Квадратним рівнянням називаємо рівняння вигляду. І так, квадратним рівнянням називаємо рівняння вигляду або виду. Так, давайте трошки жирніше зробимо. А помножити на х, вибачте, ах квадрат плюс bx, тобто b помножити на х плюс c дорівнює нулеві, де х – це змінна, а а б с – це деякі числа. Х – це в нас змінна, а, б, с – числа, і а не дорівнює нулеві. Можна сказати, а, б, с належить множині дійсних чисел R, але обов'язкова умова, що а не дорівнює нулю. Бо якщо а дорівнює нулю, то коефіцієнт при х квадраті обнуляє х квадрат, і рівняння становиться лінійним. А ось а, змінні b і c можуть дорівнювати нулю, а не можуть. У цих коефі... чисел, на які множиться наша змінна х, ну, ми називаємо їх коефіцієнти, є свої назви. Так, ось це наше квадратне рівняння. Це а, рівняння, яке ви повинні навчитися, ну, в найближчий термін розв'язувати так, однією лівою, тобто це не складні рівняння. Число А називається старший коефіцієнт, Старший коефіцієнт, тобто при старшій степені коефіцієнт. Б називається другий коефіцієнт, другий коефіцієнт. А число С називається вільний коефіцієнт. Від чого він там вільний? Від змінної. Це тире вільний коефіцієнт. Вільний коефіцієнт. І сьогодні з вами ми будемо працювати лише а, з неповними квадратними рівняннями. І так, запишіть, будь ласка, таке означення. Означення два. Якщо в квадратному рівнянні один з коефіцієнтів b, c або обидва дорівнюють нулеві, то таке рівняння називається неповним. Або можна так написати. Неповним квадратним рівнянням, квадратним рівнянням називається квадратне рівняння, квадратне рівняння, у якого або b дорівнює нулю, кома, або c дорівнює нулю, тобто другий чи третій коефіцієнти дорівнюють нулю, або обидва дорівнюють нулю, або і b, і c дорівнюють нулеві. Ось цей третій випадок, він дуже рідко зустрічається, але ми його теж розглянемо. Так, ну і тепер давайте, якщо ми вже дали е, означення, що таке неповне квадратне рівняння, сьогодні ми будемо говорити про те, які є методи розв'язування цих рівнянь. Напишіть такий підзаголовок: методи розв'язування неповних квадратних рівнянь. Методи розв'язування неповних, неповних квадратних рівнянь. Тобто, як правило, це такі рівняння квадратні, в яких у вас два доданки. Ну, дуже рідко буває один. Якщо три, то це вже повні квадратні рівняння квадратних рівнянь. Так, я скорочую, бо мені тут не дуже зручно писати. І так, візьмемо перший тип, випадок, коли в нас коефіцієнт c дорівнює нулеві. Якщо коефіцієнт c дорівнює нулеві, то квадратне рівняння приймає ось такий вигляд. Ax квадрат плюс bx дорівнює нулю. Ну, c дорівнює нулю, доданок, який дорівнює нулю, ми не пишемо. А тепер подивіться, такі рівняння ви вже вміли розв'язувати в сьомому класі. Як ми їх розв'язували? Виносили х за дужки. В нас в дужках буде ax плюс b дорівнює нулю. А далі добуток дорівнює нулеві коли? Або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий множник, тобто дужка ax плюс b дорівнює нулю. Перше рівняння в нас вже розв'язано, а в другому виражаємо змінну х. Тобто переносимо b в той бік зі знаком мінус і ділимо на а, так як а не дорівнює нулю, такий корінь буде існувати, і він буде дорівнювати мінус b. Тобто можемо сказати так, в неповному квадратному рівнянні, в якому вільний коефіцієнт дорівнює нулеві, буде завжди два кореня. Ну, не, не треба їх запам'ятовувати. Тобто методика розв'язування яка? Там, де ми можемо винести х за дужки, ми будемо виносити х за дужки, а далі кожен з множників прирівнювати до нуля. Це перший тип рівнянь. Ну і можете написати відповідь, двокрапка, нуль або мінус b. Так, якщо не встигаєте, ставте на паузу. Другий тип більш ем, має е, більше варіантів розв'язку. Це рівняння, в якому в нас коефіцієнт b дорівнює нулеві. Тоді рівняння прийме вигляд ax квадрат плюс c дорівнює нулю. Ну, тут же ми не можемо винести х за дужки, це теж квадратне рівняння. І ми такі рівняння теж нещодавно розв'язували в темі корені. Як ми розв'язували такі рівняння? Ми виражали змінну х квадрат. Як це зробити? Ну, спочатку перенести число c в той бік з протилежним знаком. А тепер дивитися на х квадрат як на невідомий множник.
Е, Якщо е, це невідомий множник, він дорівнює частці. Треба це поділити на, мінус це поділити на. Так ось, давайте згадаємо е, таку теорію. Якщо ви розв'язуєте квадратне рівняння і отримали рівняння вигляду х квадрат дорівнює числу, і це число від'ємне, то таке рівняння коренів немає. Тобто далі можливі такі випадки. Якщо мінус c атих від'ємне число, тобто менше за нуль, то ми кажемо, що рівняння коренів немає. Це число може дорівнювати нулеві, ну це було б, якщо це дорівнювало нулю. Тому цей випадок ми не розглядаємо. Тому другий випадок можливий, коли це на а буде більше за нуль, мінус це на а більше за нуль. Якщо х квадрат дорівнює додатньому числу, то таке рівняння завжди має два кореня, плюс-мінус корінь з мінус c атих. Тобто рівняння неповне другого типу може мати або два кореня, або не мати їх взагалі. Так, ну і давайте розглянемо третій випадок. Він найбільш простий, на практиці він майже не зустрічається, але в теорії треба його розглянути. Коли b дорівнює нулю і c теж дорівнює нулю. Тоді рівняння буде мати вигляд ax квадрат, там буде плюс нуль плюс нуль дорівнює нулю, тобто ax квадрат дорівнює нулю. Так як а не дорівнює нулю, з цього знаходимо х квадрат як невідомий множник, нуль ділимо на а, буде а нуль. І якщо квадрат дорівнює нулю, то і сам х дорівнює нулю. Тобто таке рівняння буде мати один корінь. А тепер давайте спробуємо застосувати е, ці методи на практиці. Розв'язуємо з підручника, беремо номер шістсот перший. І так, завдання таке – розв'язати рівняння. Перше рівняння в нас таке. п'ять х квадрат мінус сорок п'ять дорівнює нулеві. Ну, по-перше, чому це квадратне рівняння? А, бо х, змінна х в нас в квадраті. Воно не повне, бо воно містить не три доданки, а лише два. Тому яким методом ми будемо розв'язувати? Я вам пропоную такий спосіб, як з'ясувати, яким методом. Запитайте себе наступне, чи можна винести х за дужки? Ні, тут немає х, бачите? Якщо не можна, то виражайте, чому дорівнює х квадрат. Як це зробити? Відокремити все, що стосується х квадрату, е, ліворуч, а все інше перенести праворуч. Тобто сорок п'ять туди піде зі знаком плюс. Тепер х квадрат шукаємо як невідомий множник. Це буде сорок п'ять поділити на п'ять. Можна було відразу дев'ять написати. Я напишу детально.
І ми отримали е, рівняння х квадрат дорівнює дев'яти. Дуже часто бачу таку помилку, не допустіть її. Діти п- е, розуміють, що три в квадраті дає дев'ять, і пишуть х дорівнює три, загублюють другий корінь. Взагалі, нагадую, якщо рівняння х квадрат дорівнює числу, то воно має завжди два кореня. Плюс-мінус корінь з дев'яти – це буде трійка. Можна не писати детально так, плюс-мінус корінь з дев'яти, якщо ви зрозуміли, що там трійка, пишіть відразу плюс-мінус три. І відповідь плюс-мінус три. Плюс-мінус три. Так, беремо друге рівняння. Друге рівняння в нас таке. Х квадрат плюс вісім іксів, і все це дорівнює нулеві. Це теж квадратне рівняння, бо х в квадраті неповне, бо доданків не два, не три, а два. Тому ми теж запитуємо себе, чи можна винести за дужки х? Ага, а тут можна. Якщо можна, виносимо х за дужки. В дужках ми отримаємо х плюс вісім. А тепер добуток дорівнює нулю, коли або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий множник дорівнює нулю. Перше рівняння в нас вже розв'язано. В другому рівнянні переносимо число вісім в той бік зі знаком мінус. Все, рівняння розв'язано, обидва ікси знайдені. Пишемо відповідь. І так, відповідь у нас буде така: нуль чи мінус вісім. Так, рухаємось далі. Наступний приклад, третій. два ікс квадрати мінус десять дорівнює нулеві. Теж, якщо в квадратному рівнянні два доданки, ми його називаємо неповним. Питання, яке ви собі задаєте, чи можна винести х за дужки в лівій частині? Не можна, тут немає х. Якщо немає, ну, не можна винести х, то тоді виражаємо х квадрат. Тобто переносимо десять в той бік, воно йде туди зі знаком плюс, нуль плюс десять – це десять. Тепер знаходимо х квадрат як невідомий множник. десять ділимо на два. Ну, я думаю, що в мат-класі відразу можна написати п'ять, так, десять ділимо на два. Якщо п'ять число додатнє, то таке рівняння завжди, завжди вже квадратне пишемо, має два кореня. Плюс-мінус Корінь з п'яти. Так як його вилучити не можна, то так і залишаємо. Тобто в даному випадку ми маємо у відповіді два ірраціональних кореня. Таке може бути, це звичайний в вашому житті вже факт. Тобто не хвилюйтеся, якщо корені у вас ірраціональні. Таке може бути. Так, четверте рівняння в нас таке. два ікс в квадраті мінус десять іксів дорівнює нулеві. Ну, що ми робимо? Теж запитуємо себе, чи можна винести х за дужки? Можна. Взагалі можна також не х, а два ікси винести, так? Бо обидва коефіцієнти діляться навпіл, на два. Виносимо два ікси за дужки, в дужках залишається х мінус п'ять. І тепер знов згадуємо нашу теорію, коли добуток дорівнює нулеві. Або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий. Тобто прирівнюємо до нуля два ікси і дужку х мінус п'ять. І тут теж бачу дуже часто таку помилку. Ви чомусь думаєте, що в, в першому рівнянні ми двійку можемо перенести в той бік. Але це ж не доданок, переносимо ми тільки доданки. Це множник. Тобто ми х як знаходимо? нуль ділимо на два, так? Якщо це не зрозуміло комусь, запишіть це, можна відразу було просто написати нуль. Так, а тут п'ятірку переносимо в той бік, тут доданок. Доданок в рівняннях переноситься, а множники не переносяться. Тут буде нуль або п'ять в другому рівнянні. І відп... відповідь буде нуль чи п'ять. Відповідь нуль чи п'ять. Так, рухаємось далі. Беремо п'яте. П'яте в нас таке. три ікс квадрати. Ой, вибачте, щось я не туди подивилася. шістдесят чотири ікс квадрати мінус дев'ять дорівнює нулеві. Так, запитуємо себе, чи можна винести х? Не можна, тут х немає. Якщо не можна, виражаємо, чому дорівнює х квадрат. Виражаємо, дев'ятку переносимо в той бік, це доданок, це можна зробити. Тепер знаходимо х квадрат як невідомий множник. Х квадрат це буде дев'ять поділити на шістдесят чотири. Так як це не ділиться, замінюємо знак ділення рискою дробу. Так, ну і тепер, якщо квадрат дорівнює додатньому числу, то саме це число х дорівнює плюс-мінус корінь з цього числа. Корінь з цього числа вилучається, Це буде плюс-мінус. Корінь з дев'яти – це трійка, корінь з шістдесяти чотирьох – це вісімка. І тому відповідь плюс-мінус три восьмих. І так, відповідь плюс-мінус три восьмих. Шостий приклад беремо. Шостий приклад у нас такий. Х в квадраті плюс шістнадцять дорівнює нулеві. Тут теж не можна винести х, але можна виразити х квадрат. Переносимо шістнадцять в той бік, воно йде зі знаком мінус. Так, ну тепер я хотіла згадати, що не завжди квадратне рівняння буде мати корені. В даному випадку коренів не буде, бо квадрат не може приймати від'ємні значення. Мінус шістнадцять число від'ємне, квадрат такі значення не може приймати, тому ми кажемо, що коренів немає. Коренів немає на множині дійсних чисел. Так, і давайте ще подивимось, де ми можемо, ну, іноді рівняння у вас не відразу квадратні, вони містять якісь дужки, тому ми їх будемо спочатку розкривати, а потім, якщо це буде квадратне неповне рівняння, розв'язувати тим методом, який ми зараз обговорювали. І так, візьмемо такий номер, це номер шістсот три. І так, перше рівняння таке: три ікс мінус один помножити на х плюс чотири дорівнює мінус чотири. Ну, це рівняння ми не знаємо ще якого типу, поки ми не розкриємо дужки і не зведемо подібні доданки. І так, тут дві дужки, які не містять ніяких формул, тобто перемножаємо як дужка на дужку фонтанчиком. три ікси на х – це буде три ікс квадрати. три ікси на плюс чотири – це буде плюс дванадцять іксів. Мінус один на х – це буде мінус х. Мінус один на плюс чотири – це мінус чотири. Тепер ось цю четвірку з мінусом переносимо в той бік, щоб всі доданки були е, ліворуч. Тепер зведемо подібні. Ну, по-перше, ці четвірки е, знищуються. три ікс квадрат нічому не подібний. дванадцять мінус один буде одинадцять іксів. І, як ви бачите, ми отримали рівняння, яке є квадратним, бо змінне х в квадраті, воно не повне, бо доданків не три, а два. Як ми це будемо розв'язувати? Виносимо х за дужки, в дужках залишається три ікс мінус одинадцять Ну, а далі, коли добуток дорівнює нулеві, або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий множник дорівнює нулю. Перше рівняння в нас вже розв'язано, я поруч буду писати, тому ми його переписуємо. В другому рівнянні одинадцять переносимо в праву сторону зі знаком плюс. Тепер знаходимо х як невідомий множник. Треба одинадцять поділити на три. Воно націло не ділиться, тому записуємо у вигляді дробу одинадцять третіх. І це дріб неправильний, виділяємо цілу частину. Це буде три цілих дві третіх. І тому у відповіді ми пишемо два числа. Відповідь нуль, точка з комою, три цілих дві третіх. І так, ще давайте друге рівняння візьмемо. А, так, друге рівняння в нас таке. два ікс мінус один в квадраті мінус шість помножити на дужку шість мінус х. І це дорівнює двом іксам. Ну, теж треба спочатку розкрити дужки. Тобто підносимо до квадрату. Що це буде? чотири ікс квадрат мінус подвоєний добуток два ікси на один – це два ікси, ще на два, це буде чотири ікси, і плюс квадрат другого – це одиничка. Тут дужку множимо на мінус шість, буде мінус тридцять шість, мінус на мінус дає плюс, плюс шість іксів. два ікси переносимо теж ліворуч. Спочатку треба все знести в одну сторону, щоб праворуч залишався нуль. В квадратному рівнянні в нас праворуч повинно стояти число нуль. Так, ну і тепер зводимо подібні доданки. чотири ікс квадрати нічому не подібне, так, переписали. Тепер далі мінус чотири, мінус два – це мінус шість, і плюс шість ікси в нас знищилися. Плюс один мінус тридцять шість дає мінус тридцять п'ять. Тобто знову отримали рівняння, в якому змінне х в квадраті, тобто воно квадратне, так? А, винести неповне, бо а, Тут е, два доданки. Немає ікса, тому винести х за дужки не можна, тому ви виражаємо, чому дорівнює х в квадраті. Чому він буде дорівнювати? чотири х квадрати дорівнює тридцяти п'яти. Х квадрат як невідомий множник знаходимо, це буде тридцять п'ять четвертих. тридцять п'ять ділимо на чотири. Так, ну і тепер, якщо е, це додатнє число, а це число додатнє, рівняння буде мати два корені, плюс-мінус корінь із тридцяти п'яти четвертих. Ось корінь з чисельника не буде вилучатися, а з знаменника буде. Плюс-мінус. В чисельнику так і напишемо корінь з тридцяти п'яти, а корінь зі знаменника буде двійка. І відповідь. Відповідь. Плюс-мінус дріб корінь з тридцяти п'яти других. І так, домашнє завдання на завтра. Два номери. Це номер шістсот два. Так, де в мене мишка? Мгм. Номер шістсот два і номер шістсот чотири. До побачення. Так. А хто в нас присутній на уроці?
Я.
О, Наташа Стецюк. Ну, добре. Так, тоді до зустрічі, до побачення.
До побачення.